Всі новини, всі точки зору, партнер програми Національний інтернет-портал Укрнет. український ринок агрохемікатів. Вакантний попит перевищує пропозицію виробництво добрив сьогодні це перспективний бізнес. В Українському ринку засобів захисту рослин необхідно стимулювати вітчизняного виробника. Вважають у компанії захист рослин рослин-2000». Це поліпшить і фінансові прибутки, і якість товару. Нещодавно організація ініціювала у Ялті третю аграрну зустріч, де підприємці вирішували, як посилити власні позиції на батьківщині. Зараз основний постачальник пестицидів Китай. Но якщо производити їх м'якою фасовку все в Китаї, то це вліче за собою масу проблем. Це як заказ і виконання, вони роблять для всього світу. Очень Долго виполнення заказа потом от 30 до 45 п'яти днів доставка, і естественно таможене норми, форми і так далі. Це, це дуже багато часу. і звісно, це все сказувається на цені. Розвиток внутрішнього ринку безпечить Україну від світових фінансових катаклізмів. Чим внутрішній ринок буде шире, чим сильні буде реальний сектор економіки в себя своєї православні внутрі, тим ми в себе будемо покупати, производити. і, і, і ті цінові калібання або штормові шторми за пределами страни, ані в меншій скамніші степені сказуються на нас у найближчі три роки. Прогнозують збільшення учасників ринку агрохімікатів за рахунок підприємців вести галузи, що зараз у занепаді.